Всім привіт! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна, і сьогодні ми говоримо, як завжди, про кохання, про любов і про те, як зберегти здатність любити, творити і не здаватися навіть під час війни. Сьогодні у мене у гостях Ірина Маркевич, психологиня «Харків з тобою».
Вітаю.
Привіт, Ірино. Я спочатку хотіла у тебе запитати, як у психолога, наскільки важко зараз людям, особливо людям, які пережили і стали жертвами війни, тим паче ти представниця благодійного фонду, який працює у Харкові на Сході. Що ти зараз бачиш, який у людей стан психологічний, чи готові вони взагалі до того кохання, до тої любові, про яку ми говоримо зараз?
Так багато питань одразу.
<laughs> Давай почнемо з того, чи готові зараз люди до любові та кохання зараз?
Я думаю, що до любові люди завжди готові, якщо так можна сказати, хоча я би більше сказала, що до цього неможливо підготуватися. Що кохання – це те, що стається з людьми. І, можливо, навіть коли такі є обставини дуже важкі, життєві, є загроза життю, то ці почуття ще загострюються.
Просто зараз такі часи, що навколо враження, що один морок. Морок, втрати, якісь постійні стреси, тривоги. І де б знайти в собі місце для чогось хорошого, для світлого, для чогось такого доброго? Чи не є це зараз якимось навіть моветоном такі питання задавати?
Я розумію, про що ти кажеш. Дійсно, є обговорення на часі, не на часі, чи можна радіти під час війни. Я вважаю, що можна. І якщо навіть ти відчуваєш, що в тебе нема, складно знайти в собі всередині які, сили ці для того, щоб побачити щось хороше, треба це спеціально робити. Бо, по-перше, як Жадан нас вчить, зневіра – це зло, ми ж пам'ятаємо це. Да? Я намагаюся з гумором ставитися до життя загалом, наскільки це можливо. Але насправді зневіра – це зло. І якщо що більше навколо нас мороку і втрат, тим більше це вимагає від нас того, щоб ми плекали всередині себе світло, щоб ми шукали хороше навколо і інших підтримували і показували їм те, що є і хороше.
А що тобі дало сили не здаватися і не зневіритися, коли чоловік пішов на війну на початку вторгнення? Чоловік пішов, ну зараз вже і син,
Я вже була тренована на той час, він вже в 14-му році воював.
але все одно зараз вже це було ще більш страшно, ніж в 2014 році.
Ні, не більше страшно. Більше, ніж в 14-му році, ніколи мені страшно не було взагалі. Це ну, було, по-перше, неочікувано для мене особисто. І, по-друге, ми були дуже близько від справжньої катастрофи. Ми бачили триколор на будівлі Держобладміністрації Харківської. Ну, що може бути страшніше, я нічого вже страшніше не побачила в своєму житті, ніж це. І це було в 2014 році, ми з цим впоралися, і ми не мали підтримки всередині країни тоді. Харків'яни, я маю на увазі, на це пішли роки, щоб довести, що Харків – це Україна. І тоді було набагато страшніше.
А зараз, коли Ярослав був на війні, а ти була у Харкові або
Мені довелося виїхати, у мене маленька донька була, ну зараз вона вже виросла, і план був такий, що він піде воювати, а я з ним поїду.
в іншому. Ну, коли ви дуже далеко виїхали, дуже велика відстань між вами, як ви зберігали ваші стосунки, як ти взагалі, знаходячись так далеко від близької людини, це витримала?
Да. Дуже велика, да.
Це от переживання, ці страждання, як він там, як це витримати?
Ну, було дуже важко, я не можу сказати, що прямо в мене є якийсь рецепт, як з цим впоратися, щоб не хвилюватись. Я дуже сильно хвилювалася. Ну, ми старалися, я постаралася переважно підтримувати зв'язок, хоча б переписуватися, коли це можливо. Я знаю, що дзвонити не можна, я старалася не дзвонити, але писати смс-ки хоча б я, або повідомлення в месенджерах, і видно, що воно прочитане, і це вже заспокоює.
А чи є якась, можливо, ну, в тебе, можливо, така думка про те, що жінка, яка володіє певною енергетикою, вона якось заберігає свого чоловіка, свою родину і може за рахунок своєї от жіночої сили щось таке зробити хороше для сім'ї?
Ну, точно може, якщо жінка володіє такою енергетикою, щоб тягати <laughs> гуманітарну допомогу на складі, то це всім дуже допомагає, справді. <laughs> Не знаю, там,
Це була твоя допомога.
ну, наприклад, да, можна навчитися водити машину і возити допомогу, можна знайти логістичні шляхи для того, щоб рації, наприклад, або бронежилети купляти, ну, і коротше.
Тобто енергетика енергетикою, але дії мають бути все одно.
Оце така енергетика. Так, це те, що дійсно, ну, мені особисто допомогло. Стосовно того, от я дуже багато про це чую, і є такі ще, ну, і ми бачимо це і в поезії, наприклад, Другої світової війни, можливо, навіть раніше було ну, вірші про те, як жінка своїм коханням вберегла свого чоловіка. Я хотіла би в це вірити, можливо, якби я не бачила випадків, на жаль, коли гинуть дуже любимі люди, чоловіки, хлопці, молоді дівчата, яких всі люблять. І я от як психолог хочу сказати нашим глядачам і глядачкам, щоб вони не брали на себе цю відповідальність і не думали, що якщо хтось загинув, то його мало любили. Це зовсім не так. Це не так працює. Ми дуже любимо своїх близьких людей, але в кожного своя доля, і ми не можемо на себе брати відповідальність за те, що та людина одна залишиться жива, якась, а якась не залишиться. Це так не працює. Ніхто не винуватий. Якщо так сталося, це не значить, що його мало любили.
Ну, з точки зору психолога, як підтримати близьку людину, яка, наприклад, повернулася вже з війни? Як знову ці стосунки зробити теплими? Тому що я знаю, що чоловіки повертаються, ну, можливо, і жінки, і вони більш холодні, вони не готові до тої близькості, яка була до війни.
Ну, по-перше, нам треба розуміти, що, ну, ніхто з війни не повертається. Тобто з війни приходить зовсім інша людина, не та, яка не йшла на війну. І так само і ми, ті, хто тут залишилися, ми також змінилися дуже сильно. Це нам, може, здається, що ми залишилися і такі самі ми, як були. Ну, це не так. Ну, по-перше, ми змінюємося весь час. Зміни – це ознака життя. І людина, яка залишається в тилу, вона змінюється, бо, ну, наприклад, якщо це жінка, вона бере на себе додаткові обов'язки, які раніше вони, наприклад, розподіляли з чоловіком, та, відповідальність, і, ну, і за, там, наприклад, добробут родини, за ремонт, просто-напросто, да, там якось засмітилася раковина, а Жінка тепер може сама її полагодити, так? Або рішення якісь, які швидко треба приймати стосовно батьків або стосовно дітей, які раніше разом приймалися. І ця нова відповідальність і нові ці вміння, вони змінюють і нас також. Ми стаємо, жінки, іншими. І якби, ну, якщо уявити людину як пазл, да, який має певну конфігурацію, то ця конфігурація змінюється. І само собою, що людина, яка в бойових діях бере участь, вона також змінюється. І те, що ми приймаємо за холодність, це не холодність. Це саме, можливо, ну, по-перше, дійсно, людина, яка бере участь в бойових діях, вона повинна і змушена, я би сказала, стримувати емоції, і їх приховувати і так далі. І ця звичка, вона зберігається, коли людина повертається. Ну, по-друге, це дуже складний і почасто важкий досвід, який вона там набуває, і речі, які людина там бачить, вона не завжди і навіть почасто не готова переказувати. І тому наш досвід різниця між собою. І коли ми знову зустрічаємося, нам потрібно робити кроки назустріч один одному, знову дуже обережно один одного пізнавати, не намагатися цей процес пришвидшити, не тиснути, а проявляти терпіння і любов. Не так може навіть кохання, як любов саме, прийняття.
Приймати і переживати, напевно, разом ці от такі речі складні. А якщо говорити про стосунки на довгі роки, то успішний шлюб – це що? Це про що, напевно? Про прийняття,
Я думаю, що так, що успішне, ну я так думаю, ну що значить успішний? Ну це такі, в якому люди хочуть бути, правда? <laughs> Я так для себе це сприймаю. Не такі, які там якісь має показники фінансові або кількісні, там, ну, не 20 дітей, не 20 мільйонів, та, а просто бажання бути разом, правда?
про щастя, напевно. Про щастя, де люди можуть сказати, що вони щасливі разом і вони не хочуть бути не разом.
Так, я думаю, що так. Ну, якщо от про це ми говоримо, то я думаю, що це спільні цінності в першу чергу допомагають стільки часу бути разом, і це сприяє тому, щоб ми могли один одного приймати. І я думаю, що важливо, щоб це було навзаєм, щоб не одна тільки людина була зацікавлена у відносинах цих, у стосунках, а обидві людини. От, я думаю, що так.
Ти є дружиною народного депутата 8-го скликання, попереднього скликання, і коли чоловік був народним депутатом, і це було публічно, і ти була публічна під час його роботи. Наскільки це було важко зберегти стосунки, коли постійно тиск з боку суспільства, з боку людей, не всі люди доброзичливі? От наскільки це важко для жінки? І наскільки необхідна мудрість жіноча в цьому?
Ну, насправді я не була публічна, і мій чоловік теж, він не дуже прагнув публічності, бо він не планував робити політичну кар'єру. Це просто, ну, як не дивно це звучить, так склалося. Це було продовження його служби державі. Він воював спочатку, служив, і коли його обрали, як там і деяких інших добровольців в той час Верховну Раду, він це просто сприйняв як продовження своєї служби. І тому, на щастя, до нас не так було багато уваги, менше з тим, дійсно були різні ситуації в житті, зокрема, тому я, наприклад, соціальні мережі досі веду під псевдонимом, бо, наприклад, мою волонтерську діяльність в Пласті в той момент почали розглядати як піар мого чоловіка. І для того, щоб нас ніяк не пов'язували, то я змінила свій нік, і ніхто не знав моє прізвище. Так що, ну да, бувають випадки, ну, нічого страшного.
Тобто дружині, ну ти коли кажеш, що ти не була публічно відома, це не так, ти відома і публічна у Харкові серед громадськості і громадських діячів, звісно. Я просто чому про це питаю, тому що жінці, яка є дружиною або, ну, другою половинкою, так скажемо, партнеркою відомої публічної людини, також на неї лягає цей тягар, ця відповідальність, і це, напевно, про те, щоб розділяти з ним його навантаження. І як тобі це вдалося зробити настільки успішно і при цьому залишитися самодостатньою особистістю і не розчинитися в його тіні, знаєш, як це часто буває?
Ну, по-перше, важливо не бути другою половинкою, а бути двом цілим людям.
Так, я потім вже виправилася трошки, так.
Так, це прямо дуже допомагає одразу. Ну, і в мене не було, насправді, з цим. Ну, я, по-перше, просила людей мене не представляти ніколи іншим. Ну, коли ми знайомимося, я, по-перше, сама ніколи про це не казала і просила мене так не представляти, що я дружина. Ну, дружина і дружина. Це я не маю обов'язків народного депутата. І тому я не, ну, до цього звання не відношуся ніяк. У мене є свої обов'язки, які я виконую. І я була психологом, я психологом залишилася. Я Є волонтеркою фонду «Харків з тобою», я продовжую цю діяльність. Нічого це не змінило, але нам це ускладнило життя через те, що чоловіку довелося багато дуже часу пов'язане з його обов'язками проводити в Києві, а ми залишилися в Харкові, бо в мене свої обов'язки є. Ну, ми з дітьми жили в Харкові, це нам ускладнило життя, але ми змогли з цим впоратися.
Це достатньо важко. І зараз для людей, які теж чекають з війни, оця розлука, вона теж дається в знаки. Ми маємо велику статистику розлучень і велику статистику того, що пари розпадаються.
Так.
Як цьому запобігти? З точки зору психолога, з точки зору людини, якої досвід є особистий.
А це так, ну, я з точки зору психолога можу сказати, ну, по-перше, дійсно, коли люди мало бачаться, то між ними, ну, зв'язок слабше, нічого з цим не зробиш.
А відео це от.
Ну, відео це дуже класно, але все одно люди, які живуть окремо, особливо коли, наприклад, дружина з дітьми живе за кордоном, то в них там виникають свої складнощі, свої якісь моменти, новий досвід, постійно з'являються нові друзі, і це все може послаблювати зв'язок все ж таки. Якби ми цього, ну, не хотіли, щоб цього не сталося, але це може статися. І все ж таки, якщо ми хочемо зберегти відносини, нам варто разом жити. Ну, це моя така думка.
Що ти згадувала про ПЛАСТ, про організацію скаутську, вона є по всій на цій території України. От як ти вважаєш, яким має бути виховання дітей нового покоління з урахуванням досвіду, який ми маємо зараз, щоб це була не просто нецікава якась патріотична історія, яка була за часів мого дитинства, коли нам розказували про ще на початку становлення України, а щоб це було дійсно цікаво і діти розуміли, що таке любов до батьківщини.
Дуже люблю цю тему. Я приєдналася до пласту вже в дорослому віці, прям дуже вже дорослому, шкодую, що раніше про цю чудову організацію не знала. Насправді, для того, щоб діти росли патріотами, перше важливо, щоб вони були живі. І це те, що пласт навчає, це виживання, життя в природі. Це не лише ми вчимося з дітьми там розводити вогонь, ставити намети, надавати першу медичну допомогу, ми ще також розуміємо, для чого нам це потрібно. Тобто пласт – це всебічне виховання особистості. І історія – це складова виховання, це не є метою. Просто в тій гармонії, в якій дитина розвивається, вона також засвоює і історію України як свою рідну. Та це так і є традиції органічно засвоює там з 3 або з 6 років, коли вона в цьому зростає. Це її власне є вже. Це не те, що вона це не відділяє ніяк від себе.
А як зараз правильно працювати з дітками? Тому що діти зараз теж бачать війну, бачать жорстокість. Чи нормально, що вони будуть гратися зараз цими пушками, кулеметами? Чи треба все-таки забирати в них ці пушки, ці всі гранати, тому що зараз багато в продажу цього є?
А, я думала, ти про справжнє.
Ні, не про справжнє. Я маю на увазі, що діти зараз живуть в стані війни, і в них зараз вони це все бачать. Вони, можливо, ну я просто про те, що вони можуть стати більш жорстокими, можливо, чи я помиляюсь, якщо вони будуть все грати, ці блокпости грати.
А ти не грала в це?
Ні, ну я грала.
І як?
Ну, я не стала. <laughs> Ні, ну я грала просто, я це грала, тому що я вигадувала, але я ж не знала, що це насправді, як воно виглядає насправді. Я так десь на телебаченні побачила.
Реально сказати, що шкода, що наші діти це побачили, як воно насправді виглядає, це нічого не сказати. Це, ну, справді дуже погано, що вони це бачать на власні очі. Проте війна не є чимось винятковим в людській історії. Не можна знайти 100 років поспіль, що, та не те, що 100, ти 5 років поспіль не знайдеш, щоб десь в світі не точилася війна якась. І те, що нам пощастило, ну, кілька десятиріч прожити в мирі, це не означає, на жаль, що це нормальний стан. Нормальний стан, на жаль, в більшої частини історії людства – це війна. І добре, щоб наші діти були до неї готові. Не добре, щоб їм це знадобилося, але хай краще їм ніколи це не знадобиться. Як перша медична допомога, наприклад, коли людина може за все життя жодного разу не скористатися, наприклад, дефібрилятором, але в ту єдину мить, коли це знадобиться, краще, щоб людина була готова. І так само поводження зі зброєю, зокрема. Ну, це я зараз можу про це говорити, але, ну, наприклад, ми були коли там студентами з чоловіком, і ще потім деякий час ми дуже були пацифістично налаштовані, і Коли наш син народився, то ми брали участь в дитячому роззброєнні. Був такий рух, коли батьки не купляли дітям зброю іграшкову, і а в кого була, то викидали навіть.
Угу.
І ми такі ж теж вирішили взяти в цьому участь. Чим це закінчилося, що наш син в 3 роки, коли пішов з садочка, зробив собі з лего пістолет. І почав з нього стріляти, ну ніби. І ми, коли з ним поговорили, з дітьми взагалі бажано розмовляти, він сказав, що це дуже нечесно по відношенню до нього, що в усіх є зброя навколо, в усіх є, крім нього. Це прям як в Україні. <laughs> Що навколо нас у всіх є зброя, а в нас нема.
Так.
Ну, зараз вже є, слава Богу, і вже є і власного виробництва, але дійсно, що від дітей ми можемо навчитися мудрості, і цей світ ще не готовий до того, щоб ми роззброїлися. Хай діти вміють з дитинства спочатку з іграшковою зброєю поводитися, хай їм це ніколи не знадобиться, але щоб вони були готові. І вони тоді зможуть перемогти, залишитися живими і народити ще дітей.
Якщо говорити про повоєнний стан і про наше суспільство, яке буде і народжувати дітей, і жити далі, то яке воно буде суспільство? Наскільки є шанси в нього бути на шляху до одужання психологічного?
Дуже високі шанси. Ну, я взагалі пропоную нам такий підхід. Да, ми в травмі. Я згодна, що війна – це дуже важка і травмуюча подія. І це одна велика травмуюча подія, яка складається з менших подій, які кожна по собі може травмувати. Але травма – це не кінець життя. Травма, як і фізична травма, наприклад, вона може не тільки до розладу приводити, а вона може стати початком зростання. Є таке поняття, як посттравматичне стресове зростання. Не тільки посттравматичний стресовий розлад. Ми зараз всі зафіксовані на небезпеці посттравматичних стресових розладів, а це не єдиний шлях, який може бути. Нам, я пропоную ставитися до цієї ситуації як до тої ситуації, яку ми долаємо, з якою ми пораємося. І це цілком реалістичний підхід, і якщо ми будемо таким чином налаштовані, то нам буде набагато легше впоратись.
Це дуже оптимістично. Я дуже вірю в те, що ми такі сильні, така сильна нація, що ми так багато вже бачили генетично, і впораємося і тут. І буде далі жити Україна, і будуть тут щасливі діти.
Я впевнена.
Я тобі дякую за цю розмову.
Дякую дуже.
Можливо, ти хочеш щось побажати нашим глядачам, жінкам, чоловікам, щоб вони <laughs> Як жити в цьому світі любові і кохання? Бачу, я вже не забула, про що є війна. Любові і війни. Наостанок.
Це значить, що ми дуже добре з тобою поговорили, якщо ти хоч на мить забула про війну.
Так, я сказала любов. <laughs>
Я дуже рада. Ну, я не знаю як. Чесно, я не знаю, як жити. Я просто стараюся. Що я хочу побажати, щоб в нашому житті, в вашому житті було кохання, була любов. І якщо зараз ще ви не зустріли свою любов, щоб ви її зустріли.
Дякую. Дякую тобі за розмову. Я дякую всім, хто нас дивився. Натхнення вам, любові, всього найкращого, будьте здорові та активні. Перемоги нам!